Ну що, починаємо? Моя вага п'ятдесят шість.
Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде супер корисне, супер мотивуюче. Сьогодні будемо говорити про красу, про здоров'я. Розкажу вам секрет, як скинути два з половиною — три кілограми всього за три дні. Сьогодні розпочнемо цей перший день разом. Далі у відео я покажу свій другий день і третій. Буду сьогодні робити ламінування і фарбування брів, буду доглядати за своїм волоссям. Я вже сижу в поліетиленових штанах, нанесла ось таку класну штуку. Це зігріваюче обгортання Ютера з олією грейпфруту. Я вже в якихось відео показувала це обгортання. В мене є ще таке саме синє. Воно в мене вже на дні якесь синє, більш ходове, тому що воно освіжає, хоча з таким наростанням все ж таки тепла. Воно не льодянить. А це дійсно класно зігріває, і ось таке тепло-тепло. І зараз сижу, вже відчуваю тепло в свої, під колінами, на колінах. Хоча в область під колінами потрібно наносити мінімально засобу, особливо якщо у вас варикоз, то краще не користуватися такими засобами. Я сьогодні нагадую в кожному відео, що я розповідаю про свій досвід, про себе, тому ви можете взяти собі на замітку, але не обов'язково повторювати все те, що я сьогодні буду вам показувати. Розказую, що мені підходить, і це лише про мене. Можливо, у вас такий самий тип шкіри, і вам підійде такий догляд за обличчям, можливо, у вас таке волосся, як у мене, і вам підійде догляд за моїм волоссям.
Воно в мене також випадає, воно в мене також має якісь недоліки. І якщо воно виглядає гарно в кадрі, якщо воно в мене досить таки довге, я його не відрощую. Минулого разу підстригла аж п'ять сантиметрів, то все одно, дівчатка, щоб мати таке волосся, потрібно хоч якось мінімально за ним доглядати. Розкажу сьогодні, що я роблю. До речі, я вчора зробила новий манікюр, такий він у мене сьогодні короткий нюд. Будемо робити брови, паралельно розповім вам, як стресанути так добряче свій організм і схуднути на три кілограми всього за три дні. Розкажу схему цих трьох днів для тих, хто хоче швидко, ефективно перевести себе в порядок, влізти в свою улюблену сукню або в свої улюблені джинси, то сьогоднішнє відео для вас. Не будемо довго тягнути, починаємо. Починаємо ми з брів. Я вмилася, помила волосся ось таким шампунем Dream Long від Elseve, воно в мене вже закінчується. Зараз у мене немає жодного бальзаму для волосся, я використовую ось таку маску. Естіма вона називається. Вона тут іде з аргановою олією. Пишуть, що це глибоке миттєве відновлення. Радять її використовувати хвилини три на волосся, але я тримаю її довше. Я мию спочатку волосся, потім наношу маску. На корені маску не наношу, закріплюю все це крабиком і далі я вмиваюся, скрабую своє тіло. До речі, покажу вам свій скраб, я його роблю сама. Сьогодні буде дуже багато моїх таких особистих фаворитів, косметичних, доглядових. Ось уже я скільки маски використала. Ну, я там трошки мамі свої відлила. Цю я маску купила тоді, коли зробила собі кератин. Мене питали, як мені живеться після кератину. Ну, вже пройшло місяця чотири, можливо, і більше. Я спочатку стресувала, що волосся було таке прилизане, і я вирішила, що хочу цей кератин звести на нівець, тому я не купляла безсульфатний шампунь. У мене звичайний шампунь, але для кератину, для догляду за волоссям з кератином, то, звичайно, потрібно використовувати безсульфатний шампунь, безсульфатний бальзам. Я цього всього не притримуюся. Ось у мене зараз лише шампунь і маска. Зараз нанесу олійку на волосся. У мене ось така від Syoss. І, до речі, я пофарбувала своє волосся новим відтінком. Купила фарбу, дві фарби від Syoss. Я показувала в якомусь з відео. Мама мене пофарбувала. Не скажу, що мій каштановий шоколадний відтінок геть зник, але волосся стало темніше і таке воно Більш матове, тут воно так блищало на сонці, таким відливом коричневим. Зараз воно стало трошки темніше, але все одно цей такий відлив є. Я наношу ось так олійку, і я вже неодноразово казала, що я не закручую ось так волосся в рушник, я завжди його тримаю ось так, і коли я його мию, також тримаю ось так. І зараз я використовую, до речі, під час миття волосся ще ось таку штуку. Це взагалі бомба, я рекомендую. До речі, мене під відео запитували, як мені цей масажер для голови. Дівчатка, це просто щось. Воно дуже круто масує саме шкіру голови, покращує кровообіг, що немало важливо для росту нашого волосся, розслабляє і такий прямо у тебе спа. Я гарно розпінюю цією щіточкою волосся, масажую ось так. Недовго, там секунд тридцять, багато не потрібно, але дуже класно і корисно для шкіри голови, тому майте на увазі, воно не коштувало дорого, я думаю, воно продається скрізь. Я купувала на мейкапі тоді, коли купувала поліетиленові штани для обгортання. І, до речі, вже так мені зараз тепло, вау! А літо, а я сижу, парюсь і терплю. Насправді воно не так пече, не це не якась каторга, дуже приємний такий теплий ефект. Ну що, робимо брови і ще один рекомендаціон – це ось такі засоби з Аврори для ламінування брів. Це просто знахідка. Я вже брови робила і мамі, і кілька разів собі. Тримається ефект більше двох тижнів. Я зараз їх причешу. Ось у мене вже тут стоїть зеркальце. Буду трошки сюди підглядати. І поки я буду робити брови, я буду вам розповідати, як схуднути за три дні на три кілограми. Отже, робимо стрес нашому організму. Наносимо ось такою паличкою дерев'яною перший склад. Він руйнує структуру наших волосків. Після цього ми можемо їх вкладати, як нам заманеться. Відео про те, як я роблю брови цим засобом, є окремо на моєму каналі. Я вам залишу посилання на нього. Сьогодні максимально розповідаю вам про схуднення. Буде, звичайно, кілька коментарів про догляд, про те, що я роблю, буду якось коментувати свої дії, але все ж таки про схуднення. Отже, три дні нам знадобиться. Перших, перший і треті дні це будуть стресові дні. У нас буде монодієта, у нас буде розгрузочний день, як його ще називають, на лате або на каві з молоком, але обов'язково без цукру. Дозволяється випити три чашечки кави з молоком будь-якого розміру, півлітри, і це буде вважатися один прийом їжі.
Перед кавою можна з'їсти маленький шматочок шоколаду. Я їла не шоколад, я сьогодні з'їла один персик і випила каву з молоком. П'ємо багато води, і інтервал між прийомами ось цієї кави, у мене був персик, у вас може бути шоколад, може бути банан. Інтервал між цими прийомами має бути чотири години. Я на інтервальному голодуванні, на інтервальному харчуванні. Дівчатка новенькі на моєму каналі, усім привіт, дякую, що ви підписуєтеся. Запитували мене про інтервальне харчування. У мене є плейлист в описі під кожним з відео, як я схудла, про мої рекомендації, про мій власний досвід інтервального харчування, як я схудла минулого року на вісім кілограмів, цього року на п'ять. Можете подивитися, які процедури я роблю. У мене також в комплексі з харчуванням ще йде й масаж біфлексі, але цього тижня я його пропустила, тому що в мене критичні дні. І дівчатка дуже часто жаліються, що вони не можуть схуднути тоді, коли у них критичні дні, що вони набрякають, що от у них починається такий жор, зажор. Він починається у всіх, але не їжа має нас контролювати, вона не може бути сильнішою за нас, нашої волі. І ми також про силу волі, знову ж таки, ми маємо розуміти, для чого це нам потрібно. Ось навіть цих три дні. Сьогодні говоримо виключно про ось цих три дні стресових. Вони максимально неправильні, вони максимально некорисні. Я ще раз нагадую, що будь-який розгрузочний день, що будь-яка монодієта – це великий стрес для нашого організму. Краще харчуватися збалансовано щодня, з трьома прийомами їжі, без перекусів, пити багато води, не вживати цукру, і це краще на дистанції. В подальшому, от краще, е, кажуть, ти ж їдеш, далі будеш. Краще худнути таким чином, але от коли потрібно ось зараз, прямо зараз, завтра, післязавтра, то ось сьогоднішнє відео саме про це. Отже, перший день пишемо, не знаю, занотовуйте, запам'ятовуйте. Вранці дві склянки води. Зараз, до речі, рекомендують пити гарячу воду. Я не можу, вона мені бридка. Можливо, я ще до цього дійду. П'ємо дві склянки води. Не обов'язково їх пити одну за іншою. Можна встати, випити води, піти вмитися, привести себе в порядок, причесатися, випити знову води і потім через деякий час поснідати. Сніданок, нагадую, не був персик, це може бути якийсь невеличкий фрукт або шматочок чорного шоколаду, але він, якщо й буде молочний, білий, все одно, все одно ця дієта гарно спрацює.
І е, кава з молоком. Якщо ви не п'єте каву, то можете випити чашку чаю з молоком. Для чого молоко? Воно додасть кілька калорій в наш раціон, щоб ми не обезсилилися, щоб ми могли нормально прожити цей день без головних болей, без втоми, на ентузіазмі і з мотивацією на схуднення. Ух, у мене так стегна гарно припікає. Так, я буду вже знімати свої брови. Десь я тут собі поклала вологі спонжики. Тримаємо п'ять хвилин. Я вже подивилася, що спілкуюся з вами стільки. Стираю перший склад, протираю сухим ватним спонжем, наношу другий склад. І далі вам розповідаю про другий день. Другий день буде максимально корисним. Я зараз наношу цей засіб, але вас переключаю вже в інший день, в наступний. Цей день максимально корисний. Я покажу вам свої тарілочки, свій сніданок, обід і вечерю. Максимально правильний і максимально корисний. Погнали! Моя вага сорок дев'ять і дев'ять. Сьогодні другий день, я вам покажу свою продуктову корзину швиденько. Взяла філе куряче, буду готувати обід. Ось такий хліб з насінням соняшника, ось такий сир м'який рікота, два вида горішків, кешю і фундук. Взяла квочку ікс ель, такі великі, оранжеві яйця, мені дуже подобається. Взяла авокадик. Для сина йогурт агуня персиковий, також сину тук і ягоди лохина. Це всі наші покупки, все інше є в мене в холодильнику. Зараз буду готувати сніданок.
Отже, моя збалансована тарілочка – це мій сніданок, це мій прийом їжі. Зараз одинадцята п'ятнадцять, нагадую, я на інтервальному харчуванні. У мене буде ще два прийоми їжі без перекусу і, звичайно, багато води. Можна пити каву, чай без цукру. Отже, що на тарілочці? Збалансована кількість білків, жирів і вуглеводів, трошки десерту, потім я зроблю ще собі кави. В мене є виноград, я додам ще три виноградинки. Ось так красиво і смачно. Всім, хто снідає, приєднуйтеся, смачного. Обід. Овочі і смажена курочка. Як і обіцяла, показую вам свій саморобний скраб. Я його ось тут тепер зберігаю в такі упаковочки, але всерединці вже скраб власного виробництва. Що в цьому скрабові? В ньому ось така штука, жмих з кавомашини, сіль і гель для душу. У мене зараз такий, у вас може бути будь-який. Трошки розмішуємо і скрабуємо своє тіло. Дуже приємний, ароматний, класний, а головне натуральний. Поскрабувалася, нанесла обгортання. Я досі в обгортанні стою. Потім я його змию і нанесу ось такий засіб. Це сироватка ліпокоректор, фірма About українська, засіб антицелюлітний. Взагалі в антицелюлітні засоби я не вірю, але в комплексі з усім, з харчуванням, з доглядом, скрабуванням, то це дійсно класно працює. Я, до речі, цей засіб наношу ще перед масажем. Можна купувати за п'ятдесят гривень в кабінеті масажу крем, ним тебе намастять перед сеансом, але я ось цей ліпокоректор наношу собі на стегна, на сідниці і надягаю костюм. Наношу я його вдома.
Повертаємося, я вже висушила волосся, сушу його ось таким чином, вертикально. Тоді воно гладке, красиве. І воно в мене таке гарне без прасочки, не тому, що у мене кератин, бо я вважаю, що мені його погано зробили, а через те, що у мене от правильна техніка саме миття і сушки волосся.
Така у мене довжина. Я, до речі, досі знаходжуся в штанах, досі роблю обгортання. Волосся в мене випадає, але я для того зараз нічого не роблю. П'ю з вітамінів лише омегу. П'ю зараз для судин разом з Кирилом аскорутин. І також я зараз п'ю вітамін А. Його віддала мені моя мама. Вона купила собі, але потім там щось дочитала, що їй не можна. Мене дівчатка, до речі, запитували, на що я його п'ю, чи можна самому собі призначати цей засіб. Я вважаю, що якщо ви вип'єте одну таку вітамінку, одну таку капсулку, нічого з вами не трапиться. А взагалі, то, звичайно, потрібно радитися і консультуватися з лікарями. Що дає вітамін А? Він покращує стан шкіри, робить її більш сяючою і еластичною. В мене у відео, де я робила макіяж, де я розповідала про свою косметичку, якщо ви ще не дивилися його, то обов'язково подивіться, я залишаю вам посилання зверху і в описі під цим відео. У мене там були ось на щоках такі висипання. Я за тиждень за допомогою ось цього і ось цього позбулася висипань. Зараз у мене немає. Не скажу, що в мене шкіра ідеальна, вона в мене комбінована. Тут у мене може бути сухе, але з висипаннями. Тут у мене можуть бути також на підборідді висипання, на лобі висипання. У мене, до речі, є тут такі е, штуки, потрібно їх видаляти. Називаються контогенний молюск, по-моєму. Осінь обов'язково я їх видалю, ці штуки, тут такі, вони як нарости йдуть. Вони ледь помітні, але мені вони заважають жити, це некрасиво, і є в мене такі ще на ногах. Вже кілька разів я їх видаляла, але знову повертаються, чому так, не знаю. Так, є в мене ще шрам на щоці, також хочу його прибрати за допомогою лазерного шліфування. Казала лазерний пілінг, в якомусь відео помилилася. Називається лазерне шліфування, але обов'язково його потрібно робити восени. Я видалю ось тут нарости, зроблю шліфування і буде мені щастя. До чого це все я розказую? Були в мене висипання, і вони ніяк не пов'язані з солодким. Я солодке виключила на тридцять днів. Хто, до речі, також не бачив це відео, то дивіться, воно є в плейлисті про схуднення. Ефеклар La Roche-Posay. Сьогодні я його буду наносити. Я, до речі, взяла ще собі ось такий тонер від Eveline. Дуже приємно пахне для звуження пор. Я вмилася засобом CeraVe. Тепер я ватним диском нанесу Приємно пахне, але є ось таке якесь в повітрі з'являється такий аромат, ніби тут саліцилова кислота. Мабуть, це є така штука тут. Шикимової та миг... Шикимова мигдальна кислота, екстракт огірка, солодка і цинк, біофермент водорослей. Ні, немає. Може, цинк дає ось такий запах? От саме запах, знаєте, засобу від прищів. Він був на знижці в Єві. Взагалі, я думаю, немає різниці, який гель для вмивання. Будь-яким можна гарно до скрипу вмитися. Ну, можна і не раз вмитися, а два. І, до речі, як перевірити, чи гарно ви вмилися гелем для вмивання, тоником отак пройтися і подивитися, якщо він чистий, у мене майже чистий, але я тут ще ж брови робила. До речі, я ж пофарбувала брови фарбою з Аврори, також є відео про це. Зараз вкладу їх ось цим гелем від Eveline. Це взагалі моя знахідка. У відео про косметичку я вже вам розповідала. Дуже круто вкладає. Дуже гарне ламінування, дуже гарне фарбування. А взагалі на другий день то мені подобається більше ефект, результат. Крему під очі зараз у мене немає. Зараз буду використовувати перед макіяжем цей крем Effaclar. Ради економії, звичайно, можна його не наносити на все обличчя, а тільки на проблемні зони. А мати якийсь інший зволожуючий класний крем. У мене це юцерін на шию наносити. Юцерін я сьогодні тут з собою не поклала. Я зараз знаходжуся на кухні, то вже вскрізь нанесу Effaclar від La Roche-Posay. Дуже він мені подобається, гарно вбирається. Я буду макіяжитися, буду готуватися до зустрічі з Анією, а вас переношу у третій день, де я вам розповім про стрес третього дня.
сорок вісім і два. Мінус один і сім. Клас. Супер. Це мій сніданок сьогодні. Всім доброго ранку.
Не планую сьогодні обідати. Ввечері хочу знову таки випити каву, але вже без молока. Взагалі я каву з молоком не вживаю, це для екстрим днів, щоб просто хоч якась енергія була. Що найголовніше пам'ятати в цій дієті? Дієта в нас, як ви вже зрозуміли, тривала три дні. Найголовніше пити багато води. І взагалі вода всьому голова, не хліб, а вода, тому обов'язково п'ємо від півтора до двох літрів води, в залежності від того, яка
ваша вага. Чай, кава без цукру, чисте, збалансоване, здорове харчування. Знову ж таки нагадую, що ця дієта – це просто екстремальне схуднення. Я просто вам наглядно показала, як швидко можна досягти мети, щоб влізти в якийсь одяг або підготуватися до якоїсь події. Це не на постійній основі, так не можна, бо це дуже шкодить здоров'ю. Тому обов'язково другий день повинен бути збалансований, щоб ми отримали всі поживні, корисні мікро- і макронутрієнти. Отже, сьогодні ось так на легкій пройде мій день, а завтра подивимося вже остаточний результат. Дивимося до кінця. Я буду вже з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео. Всіх цілую, бувайте!